Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Воно вважається найбільшим родовищем в Європі, але, на жаль, руди тут бідні.
Можливості там видобувати 2 мільйона 700 тонн.
Щоб якісь інвестиції далі були і для людей добрі, і для села.
Видобувають 300 тисяч тонн уранової руди на рік, можуть 1,5 мільйона. У Кіровоградській області розташоване найбільше в Європі родовище уранових руд – Новокостянтинівське. Його відкрили у 1975 році. Руду видобувають 14 років. Її запаси – понад 90 тисяч тонн урану. Як видобувають важливу для української енергетики сировину та як живуть люди у селі поряд з шахтою, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Воно вважається найбільшим родовищем в Європі, але, на жаль, руди тут бідні. Вміст корисної копалини, то в відсотках це 0,1%. В Канаді є родовища і місця в цих родовищах, де доходи навіть до 10%.
До 300 тисяч тонн уранової руди щороку видобувають на Новокостянтинівській шахті державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Покладів родовища вистачить на 50 років розробки і видобутку, розповідає директор шахти Сергій Амброзьєв.
Взагалі потужність по проекту передбачена 1,5 мільйона тонн руди на рік. Ну, для того, щоб видобувати 1,5 мільйона тонн на рік, необхідно її добудувати. Вона зараз на стадії будівництва.
Для збільшення виробничих потужностей потрібна зміна застарілого обладнання кінця 80-х років на більш сучасне, каже директор.
На сьогоднішній день видача уранової руди відбувається в вагонетках та за допомогою бадьових підйомів. Реалізація будівництва скіпового підйому дасть можливість видобувати 1,5 мільйона. Що таке скіп? Це велика ємність, яка зараз видає не 5-6 тонн, а видає 30 тонн. Ну, тут в залежності вже від самих реалізацій, скажімо так, якраз новшеств, можливо, закордонних партнерів, там, їхніх інновацій. В Україні це лише іноземні якісь аналоги, і тому про вартість тяжко говорити тут. Зрозуміло, що це мільйони, мільйони, ну, якщо в гривнях, в доларах, теж мільйони, тільки там десятки мільйонів, а там єдиниці мільйонів.
Говорить, на виробництво впливає і постійна зміна цін на уран на світовому ринку.
Один фунт на сьогоднішній день 64 долара коштує. Хоча рік назад це було близько 92 доларів. У 2018-2019 році то ціна була ще менше, ще менше 60. Так, підйом пішов В 23-му, з кінця 23-го року.
Для розвитку шахти потрібні інвестиції, яких поки немає. Чи може для підприємства бути вигідним підписання угоди про корисні копалини між Україною та США, говорить, відповісти складно, бо невідомі умови угоди.
Якщо ця угода буде передбачати розвиток таких підприємств, як наша шахта, то це дасть якийсь поштовх вгору для росту, для збагачення громад та й в цілому держави.
Найближче до шахти село Олексіївка. Надія Поліщук 68 років, живе тут понад півстоліття. Каже, нині село занепадає, люди виїжджають, гуртожитки стоять без вікон, чимало хат без господарів, більшість жителів – пенсіонери.
Цвіло село, кругом будинки, багато було в нас гуртожитків таких, один, два, три. А де ж ми вже подінемося? Отак і живемо.
Майже на кожній вулиці є по 3-4 будинки, де не проживають люди на даний момент. Також багато будинків, де проживає по одному пенсіонеру.
У селі немає школи й дитсадка.
У 95-му році в селі було біля 300 жителів. На даний момент осталося 115. Ми стоїмо біля садочка, який ходили всі жителі нашого села. Його декілька років назад закрили в зв'язку з тим, що садок посіщала одна дитина, а затрат було на рік біля мільйону, щоб содержати садочок. Ну, тобто це порахували нерентабельно.
120 на 80.
Є фельдшерсько-акушерський пункт, в якому працює одна жінка у будні менше 2 годин на день.
Працюю всього 0,25 ставки. Пацієнти приходять цілодобово, кожен час і всім надаю допомогу.
Тетяна Кузьміна 20 років працювала на Новокостянтинівській шахті.
Працювала стовбуровою на поверхні. Спуск, підйом людей, видавали породу гірську наверх. І так працювали день у день. З одної сторони, ніби і добре, що таке є сусідство ніби, щоб якісь інвестиції далі були і для людей добрі, і для села. А як з другої сторони подивитися, то такі масові взриви на шахті, що будинки лопаються, тріскаються.
Олексіївка і ще 15 сіл входять до Мар'янівської громади. Гроші, які сплачує Новокостянтинівська шахта за видобуток руди на території громади, розподіляються між усіма селами, говорить староста Олексіївки Анна Овсянік.
Найбільше сьогодні питання, яке це кричаще питання, мабуть, для всіх жителів, не лише для села Олексіївки, а взагалі для Старостинського округу, це покращення саме твердого покриття, це дороги.
Зі слів директора, щоразу ця сума різна. За 3 місяці цього року відрахували 7 мільйонів гривень, торік – 31 мільйон.
Щомісячно підприємство відраховує в бюджет громади ну, певну суму коштів, в залежності від Кількості тої корисної копалини, яка є на шахті. Ну і це також допомога в розвитку громади.
Можливе підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки про надра жителі оцінюють по-різному.
Все буде залежати від того, які саме будуть умови в цій угоді, наскільки це вигідно буде для нас, як для України.
Якщо будуть вкладені великі кошти, то кошти будуть вкладуватися в підприємство. Думаю, нам коштів на громаду майже не перепаде.
Угода про надра має максимально відображати інтереси України, вважає голова Ради старійшин Кіровоградської області Микола Сухомлин. У різні роки він очолював обласну адміністрацію, обласну раду.
Потужність Новоконстантиновського рудника складає десь 1,5 мільйона тонн руди на рік, але можливості там видобувати 2 мільйона 700. І зараз, коли американці проявляють інтерес по цій програмі освоєння рідкоземельних елементів, безумовно, у нас дуже багато питань стосовно майбутнього співробітництва.
Говорить, важливо поставити на перше місце інтереси України. Згадує, на початку 90-х років спільно розробляти Новокостянтинівське родовище пропонували китайці.
Вони пропонували тоді не менше 30% видобутого урану забирати в Китай. А у нас наша урановидобувна промисловість забезпечує десь порядка там 50-60% потребу наших 15 ядерних блоків на той час. І якби ми вийшли на потужність 1,5 мільйона, там 2 мільйона 700, ми б всі 100% урану поставляли б на наші і позбавилися б від іноземної залежності.
Вважає, говорячи про збільшення видобутку урану на Новокостянтинівській шахті, передусім потрібно забезпечити транспортне сполучення між шахтою і Кропивницьким.
Це майже 40 кілометрів, і перетворюємо нашу дорогу загального користування в технологічну дорогу, яка нагрузка на цю дорогу. А якщо ми вийдемо на потужність 1,5 мільйона, то тим більше. Тобто треба або будувати окрему технологічну дорогу, або інший захід.
Зі слів Миколи Сухомлина, є рішення, як здешевити видобуток уранової руди.
Ми в свій час спроєктували там залізницю із Новоконстантиновської шахти і на плетений ташлик, а тоді законсервували. Зроблений насип, осталося шпальну решотку положити і рельси укласти, і ми мали б виїзну залізничну колію. Тим самим ми б здешевили б видобуток уранової руди.
Серед інших варіантів збільшення рентабельності виробництва називає модернізацію обладнання, створення сучасних умов праці для гірників та заміну очисних споруд, які будуть очищати шахтні води для їх повторного використання.
Без потужного інвестора на Новоконстантиновський рудник нам буде важко вирішити це завдання. Тому пропозиція американців заслуговує на увагу, але нам треба добре і добре считати.
Поки, каже директор шахти, розраховують на власні сили і допомогу держави у розробці родовища, адже уран є необхідною складовою безперебійної роботи енергоблоків українських атомних електростанцій. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.